Дивіться, почнемо одразу з ситуації, для якої, за коментарем щодо якої всі зібрались. Потім, я думаю, що буде можливо задати декілька запитань, але не будемо все одно перетворювати на велику прес-конференцію. Стосовно ситуації, одразу розповідаємо, що трапилось. В ніч з 10 на 11 травня, тобто вчора, близько 12 години ночі, патрулюючи Дніпровський район біля парку Перемоги, патрульними було виявлено, скажімо так, помічено особу з ознаками сп'яніння. Особа сиділа на землі, ну, якби виглядав не досить здоровим. Патрульні до нього підійшли, перевірити його, спитати, як він себе почуває, взагалі якби провести там всі заходи, передбачені законом України про національну поліцію. В ході спілкування громадянин не йшов на контакт. Під час подальшої бесіди з ним його тон став трохи більш агресивним в спілкуванні. Громадянин вихопив предмет, схожий на пістолет, і здійснив декілька пострілів в бік патрульних. В результаті чого було поранено офіцера патрульної поліції. Він дістав два поранення: одне в ногу, одне в живіт. Наразі його життю нічого не загрожує. Він знаходиться зараз в лікарні швидкої допомоги, його вчора прооперували, стан стабільний, поранення не є там, ну, скажімо так, настільки серйозними. Зловмисник після того, як здійснив стрільбу, втік. Було передано орієнтування. В цьому ж районі зловмисника затримали також працівники патрульної поліції. Його було опізнано потерпілим і його напарником, доставлено до Деснянського райуправління поліції. І зараз з цією особою, особу вже встановлено, з цією особою проводяться необхідні слідчі дії. Патрульному, ще раз наголошую, нічого не загрожує. Хотілося б звернути увагу всіх громадян на те, що дійсно патрульна поліція працює, не покладаючи рук, весь час, цілодобово. На жаль, подібних осіб ми затримуємо, перевіряємо достатньо багато, але громадянам треба залишатись спокійними, бо патрульні досить ефективно працюють. Це не перший випадок, коли ми затримуємо осіб зі зброєю. Цим прикладом ми показуємо, що патрульна поліція навіть ціною власного життя і здоров'я завжди буде готова захищати громадян, будуть робити все для того необхідне.